Справжньому коханню ані відстань, ані час не перешкода. Таким скарбом володіє Шлапак Петро Степанович та його дружина Йосифа із села Накваша. Саме воно, кохання, знову покликало пані Йосифу додому із далекої Австрії. Адже її коханий чоловік у ці щедрі червневі дні відзначає ювілей – славне п'ятдесятиріччя. Мужній, добрий, щирий і люблячий став для пані Йосифи тим єдиним і незамінним, якого вимріяла довгими ночами, з яким поряд пройшли довгу спільну життєву дорогу, який так щедро дарував їй щастя. Тому сьогодні пані Йосифа тут, вдома, в Україні, вона прилетіла на крилах любові, щоби побажати коханому чоловікові в час золотого ювілею міцного здоров'я ще на довгих півстоліття, радощів від життя, любові та шани від безмежно люблячих його рідних, безліч світлих та сонячних днів попереду. Хай збудуться бажання, стануть реальністю надії, хай ласка Господня захистить і оберігає на життєвих вітрах, а човен любові тримається надійно на хвилях усіх випробувань. Спасибі, рідний, каже через нашу пошту пані Йосифа, що ти у мене є, мудрий, надійний, люблячий, найкращий у світі. Я тебе вітаю із чудовим святом і тобі бажаю радості багато. Хай сміється сонце з голубого неба, нехай квіти гарні зацвітуть для тебе, хай в житті твоєму горя не буває, хай усмішка на устах маком зацвітає, хай для тебе гарною буде кожна днина. Мій коханий Петро, я з тобою щаслива.
Він за мною, наче тінь, ходив усюди, не звертав уваги на мої слова. Я казала, що кохання в нас не буде, як тоді була я не права.
А за ним усі красуні сумували, він лише мені троянди дарував. І нарешті серденько моє розтало, як же сильно він мене кохав. Розквітаю я, наче сонце красне, а любов горить, хай горить, не гасне. Розквітаю я, а душа співає, він один такий, кращого немає. Розквітаю я, наче сонце красне, а любов горить, хай горить, не гасне. Розквітаю я, а душа співає, він один такий, кращого немає. Потім я сама на нього виглядала і хотіла бути поруч кожну мить. Краще пізно, ніж ніколи, я вже знала, іншого не зможу полюбить. Розквітаю я, наче сонце красне, а любов горить, хай горить, не гасне. Розквітаю я, а душа співає, він один такий, кращого немає. Розквітаю я, наче сонце красне, а любов горить, хай горить, не гасне. Розквітаю я, а душа співає, він один такий, кращого немає. Розквітаю я, наче сонце красне, а любов горить, хай горить, не гасне. Розквітаю я, а душа співає, він один такий, кращого немає. Розквітаю я, наче сонце красне, а любов горить, хай горить, не гасне. Розквітаю я, а душа співає, він один такий, кращого немає.
Розквітаю я, наче сонце красне, а любов горить, хай горить, не гасне. Розквітаю я, а душа співає, він один такий, кращого немає. Розквітаю я, наче сонце красне, а любов горить, хай горить, не гасне. Розквітаю я, а душа співає, він один такий, кращого немає.
Любий, рідний, дорогий татусю, ти найкращий серед всіх людей. Горнемось до тебе, наш татусю, більш таких немає вже ніде. Ці слова також линуть сьогодні у село Накваша до Петра Степановича Шлапака, який двадцять шостого червня зустрів своє казкове п'ятдесяте літо. Донечка Уляна, син Степан з дружиною Віталією та онучечка Ангелінка дарують вам у цей святковий ювілейний час усю свою любов та вдячність. Адже для них ви найрідніша людина у світі. Майстер на всі руки, дбайливий господар, чудовий тато, який і мудрості навчить, і в будь-якій справі допоможе, і душу зігріє, і тугу розжене добрим словом, своєю любов'ю та турботою. Ви, шановний ювіляре, взірець для своїх дітей у всьому. Тож нехай ці ювілейні дні, що прийшли із щедрими дарами літа у ваше життя, наповнять вас новою життєвою силою, принесуть щастя і радість, огорнуть вас любов'ю і теплом, нагадають, що наступні п'ятдесят мають бути лише джерелом радості для вас. Цього вам, Петре Степановичу, бажають сьогодні діти. Хай ваша життєва зоря ще довго і яскраво горить у небі і береже її невтомно. Хай і вас добрий ангел-хоронитель. Тато рідний, любий наш дідусю, ви в нас є і милий нам цей світ. Хай вам смуток не спаде на думку, ви живіть на радість нам сто літ. Хай ніколи не болять вам руки, старість хай обходить повсякчас, тільки радість хай приносять внуки, і всі люди поважають вас.
Багато пісень ми про маму співаєм, в думках ми у неї весь час. Але ми прекрасно про те пам'ятаєм, без батька не було би нас. Ти сильний, красивий, я кращих не знаю, а посмішка спокій сім'ї. Молюся до Бога, його я благаю, щоб довго ти жив на землі. Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мов оберіг, таточку, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий, будь же мій татусю завжди молодий. Щоб впевненість твоя мене надихала, щасливо прожить кожен день. А я що про тебе й матусю співала, нових задушевних пісень. З тобою, я знаю, пройдем всі дороги, стежки, що до щастя вели. І завжди ми будем на рідні пороги вертатися, де б не були. Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мов оберіг, таточку, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодим, будь же мій татусю завжди молодим. Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мов оберіг, таточку, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий. Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мов оберіг, таточку, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий, будь же мій татусю завжди молодим.
І ще один музичний сувенір разом із цілим букетом найкращих побажань звучить сьогодні для Петра Степановича Шлапака із села Накваша. Адже люблять ювіляра не лише дружина й діти, його шанує уся велика родина.
Своїми добрими справами, мудрими порадами, золотими руками і щирим серцем заслужив Петро Степанович глибоку повагу. І в час, коли ювілейне свято стало на поріг його долі, линуть щирі вітання та побажання усіх благ земних і небесного благословення від тещі Стефанії, тітки Марії, тітки Стефанії з родиною, сестри Надії та її сім'ї. Нехай для тебе не згасає сонце, нехай не віють в душу холоди, хай жито на столі, а Бог на небі тебе завжди рятують від біди. Летять роки, мов чайки над водою, і разом з ними доля непроста. А ти завжди лишайся молодим, живи у щасті й радості до ста. Сердечні вітання адресують вам, шановний Петре Степановичу, і свати з Італії Тетяна і Маріо. Усього найкращого, що лиш є у світі, зичать тітка Ольга з Донеччини, швагро Степан з родиною, братова Надія з родиною та родина Цішецьких. Хай буде здоров'я міцне, як граніт, на многая-многая літ. Хай доля дарує довгого віку, щоб радість, здоров'я ви мали без ліку, щоб щастям й достатком були ви багаті, печалі і лиха не знали у хаті. Бажаєм прожити у силі й здоров'ї ще многії літа щасливої долі. Прийміть, шановний Петре Степановичу, цей музичний дарунок від усієї великої родини.
На краю села хатина, заглядав вікно смерека, а в хатині є дівчина, та до неї так далеко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Вийди, мила, до озерця, бачити тебе я мушу, ти запала мені в серце, полонила мою душу. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко? Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Опа! Вже весна Карпати вкрила, журавлі вже прилетіли, лиш свою дівчину любу ми з тобою не зустріли. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко? Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко? Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко? На, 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 на.